Росія залишається головною загрозою для країн НАТО. В цьому переконаний генсек Марк Рютте. Він вважає, що світ має зберігати фокус уваги на підтримці нашої держави, адже саме це є однією з ключових передумов для безпеки мільярду громадян Альянсу. Геннадій Дубов зі мною на зв'язку, це політичний оглядач. Пане Геннадію, вітання, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Ну, окрім того, що НАТО потрібно Україні, а українці потрібні країнам НАТО, варто ще розглянути, ну, не тільки такі ідеологічні поняття, а й те, яким чином може віддаватися або бути реалізована ця допомога. Ми сьогодні говоримо про зброю на саміті, ми почули про 35 мільярдів євро для нашої держави, але цього недостатньо для того, щоб повністю зупинити військову машину Російської Федерації. Які ще сигнали на саміті ми можемо почути, чи поки що ми говоримо про отримання грошей на виробництво зброї і на те, що ми можемо, знаєте, як періодично зупиняти цю війну?
Ну, справа в тому, що гроші так чи інакше не воюють, і ми бачимо, по-перше, що бюджет Російської Федерації військовий, він під 150 мільярдів доларів, ну плюс-мінус. Це більше, ніж те, що пропонують нам наші союзники, ну, хоча їм потрібно утримувати ще стратегічні сили. І так чи інакше мова йде про те, що сьогодні Європа буде змушена або відповідно купувати в Сполучених Штатах зброю, або все-таки на четвертому році війни щось думати з приводу власних виробництв. Тому що так чи інакше ми бачимо ситуацію, за якою ті ж там Rheinmetall в Німеччині, вони підвищують ціни протягом всіх 3 років нашого відповідно протистояння. Якщо мова йде про українську зброю, те, що ми виробляємо власне на власних потужностях, тут ситуація з цінами більш-менш, але якщо ми говоримо про європейські країни, то там той же снаряд 155-міліметровий, він протягом років дорожчав кратно. І той самий умовний мільйон або мільярд євро, він у штуках і у тоннах, він відповідно підлягає інфляції, так би мовити, за весь цей час. І, власне, самі по собі обсяги фінансування, вони не відповідають рік до року, власне, обсягам фізичних постачань, тому що щодо виробництва у Європі до цього часу, власне, йдуть скоріше більше розмови, ніж, власне, фізичні дії. І про це, зокрема, і ті ж наші британські союзники пишуть у своєму звіті, який декілька тижнів тому презентував прем'єр-міністр Великої Британії. Тобто сьогодні мова йде про те, що є необхідність Засновувати, по суті, наново ряд підприємств військово-промислового комплексу і самій Європі розуміти, що фізичні обсяги мають бути забезпечені внутрішнім виробником, не сподіваючись на, зокрема, виробника американського, тому що американські виробники, враховуючи наявність багатьох гарячих точок в світі, вони також сьогодні не справляються. І той же Тайвань, наприклад, який більшою мірою фінансує власне свої збройні сили власними коштами, вони чекають іноді, як пишуть в Конгресі, по декілька років, зокрема на боєприпаси для зенітно-ракетних комплексів «Петріот». А це також є і нашим великим питанням, нашою головною такою стурбованістю, оскільки Європейський Союз не виробляє, на жаль, в належних обсягах чи в принципі відповідно ракети, протиракети, які здатні протистояти балістичній загрозі, яку, зокрема, відчувають як на Близькому Сході сьогодні, так і, безумовно, в Україні, в Києві, і не тільки. Ми це бачимо, ці ризики, і маємо розуміти, що це коштує дуже багато грошей з одного боку, а з іншого боку, це ще й необхідно виробити, і на цей товар сьогодні дефіцит, і він, по суті, є штучним. І необхідно, зокрема, Європейському Союзу в тому числі, власне, розвивати подібного роду збройні системи і налагоджувати своє виробництво безпосередньо в контурі Європейського Союзу і Великої Британії.
Ну, до речі, цікаво ще, як ще одна історія може вплинути до допомоги нашої держави. Я кажу про те, як НАТО планує посилити свою обороноздатність до 2035 року. Напередодні ця тема стала дуже актуальною. Навіть Дональд Трамп сказав про те, що це має бути 5% від ВВП для цих грошових внесків, для того, щоб посилити обороноздатність і щоб всі країни виділяли більше певної суми, ну і могли, скажімо так, забезпечити своє спокійне майбутнє, або ж ці гроші могли витрачатися на виготовлення зброї і на захист країн НАТО. Але як ви взагалі, пане Геннадію, розцінюєте таку ідею до 2035 року наростити це виробництво або покращити обороноздатність? Ну і чи може це вплинути на допомогу нашої держави? Тому що, по суті, якщо цей документ буде підписано, це означатиме, що країнам і так потрібно буде виділяти більше грошей на те, щоб себе та покращувати. А тут іще ми просимо ще інші конфлікти у світі. Чи може це вплинути саме на таку фінансову складову?
Справа в тому, що 2035 рік по нашим міркам це, ну, фактично ніколи, це навіть не вічність, це якийсь горизонт планування, який знаходиться абсолютно за межами навіть нашої фантазії. І сьогодні слід сказати наступне, що от та ж сама Іспанія демонструвала свою логіку з приводу імовірного збільшення видатків на оборону до 5%, і вони звертали увагу, що по суті їм потрібно буде витрачати кошти, які співставні з тим, що в них наявні в пенсійному фонді. І ми розуміємо, що в умовах електоральної демократії на питання, а куди будемо витрачати сотні мільярдів євро, чи відповідно на пенсії, чи на оборону, воно звучить, ну, достатньо гротескно, так би мовити, і виборці в більшості своїй, безумовно, проголосують за пенсії, а не за танки, пушки і протиракети, тим більше в таких країнах, як Іспанія, Португалія і не тільки. Я згадував трошки вище відповідний звіт британського уряду щодо стратегічного бачення наступних періодів і років. От британці на наступні 5 років, по суті, говорять про збільшення видатків на оборону з 2,2% до 2,7%, тобто на піввідсоткового пункту. І при цьому вони завжди ставлять кому і дописують там, от в цьому звіті постійно це звучить, що за умови наявності фінансування з державного бюджету. І ми також маємо бути свідомими, що бюджету НАТО як єдиної організації його не існує. Існують бюджети кожної окремої 32 країн, власне, і вони голосуються в парламентах і голосуються з року на рік. Ніхто не ухвалює бюджети десятилітні. І кожного року відповідний бюджет має бути підтверджений в кожній країні, і там мають бути витримані ті показники, щодо яких держави беруть відповідні зобов'язання, зокрема, от в такого плану документах, як комюніке НАТО. При цьому ми маємо розуміти також, що рок до року ситуація, в тому числі політична, може змінюватися. Ми бачили, наприклад, на прикладі Словаччини, що і політика може змінюватися від дружньої Україні, зокрема, у цієї держави, яка передала нам дуже-дуже багато зразків радянської зброї, яка була в наявності, до, по суті, антиукраїнської позиції, яку сьогодні демонструє пан Роберт Фіцо, який, відповідно, прийшов до влади зі своєю партією вже під час повномасштабного протистояння нас з росіянами. Тому, як висновок можна зробити наступний, ми говоримо про, власне, динаміку певну, скажімо так. Сьогодні вона, з точки зору інтересів України, вона буксує, і відповідно, пан Трамп в цьому контексті, враховуючи його постійні заклики до Європейського Союзу, передусім, посилювати, власне, свої оборонні спроможності, вона в цілому, власне, має стимулювати європейські народи і їх уряди для того, щоб, зрештою, І збільшувати фінансування Україні, і посилювати власні оборонні спроможності в плані виробництва передусім, не тільки фінансування, хоча це також є важливим питанням.
Ну, до речі, не встиг Дональд Трамп напередодні вранці повідомити світу, що війна на Близькому Сході скінчилася, як сторони порушили домовленості. Ще одна важлива дипломатична тема світу. Тегеран запустив по Ізраїлю ракети, Тель-Авів пригрозив жорстокою відповіддю. Відлітаючи на саміт НАТО у Гаазі, президент США розповів пресі про своє незадоволення розвитком подій. Повторив, що ядерні потужності Ірану знищені, а відтак Ізраїль має припинити атаки.
Ви знаєте, що ми маємо? У нас фактично є дві країни, які воюють так довго і так запекло, що вони вже не знають, що в біса вони роблять. Розумієте це?
Ну і вже, знаєте, як на саміті НАТО Трампа називають миротворцем, те, що ця війна вже, ну, начебто закінчилася, саме завдяки Дональду Трампу все це відбулося, так не буде далі, але ми бачимо, що перемир'я час від часу порушується. Ну і, зокрема, і посол Сполучених Штатів зробив резонансну заяву. Він сказав про те, що, ну, от бачите, Трамп обіцяв, а це означає, що буде мир. Ну, ми зараз кажемо про Близький Схід, а що там в Україні, буде видно, і це означає, що, можливо, Трамп і буде тією людиною, яка може завершити війну Росії проти України. Як ви розцінюєте так зване миротворство Трампа і як це може розвиватися далі?
Ну, справа в тому, що треба буде оцінювати по підсумку, і сьогодні ми знаємо, що пана Трампа, зокрема Пакистан, на Нобелівську премію миру номінував.
Так.
При цьому, що також ми мали певну гарячу фазу протистояння і відновлення давнього конфлікту між Індією і Пакистаном. А це, ми також нагадаємо, дві ядерні держави, які ворогують, по суті, дуже багато десятиліть до цього. Власне, Іран поки не є ядерною державою, і у цьому зв'язку якраз і сфокусована увага всього світу. Так чи інакше, власне, нерозповсюдження ядерної зброї знаходиться в центрі питання, і, зокрема, держави, які вчора виступали на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, там, починаючи від Сомалі, закінчуючи Алжиром і Сьєрра-Леоне, які на сьогодні мають крісла непостійних членів Ради безпеки ООН, вони звертають увагу саме на цей аспект. Тобто, так чи інакше, у фокусі цього протистояння між Іраном і Ізраїлем є відповідна ядерна програма. І також слід нагадати, що саме пан Трамп 2016 року вийшов з ядерної угоди, яку свого часу уклав Барак Хусейн Обама. І у цьому зв'язку, враховуючи, що Трампом заявлено враження всіх без винятку цілей, які репрезентують ядерні об'єкти Ісламської Республіки Іран, Ми можемо розраховувати, зокрема, на укладення нової угоди, про що, до речі, ну, достатньо скептично висловлюються на сьогодні ізраїльтяни, але так чи інакше ситуація знаходиться в динаміці, і ми бачимо, на жаль, мабуть, для нас, що ті регіони світу, які є цікавими з точки зору світової економіки, а регіон Перської затоки – це приблизно чверть видобутку нафти і природного газу, який в зрідженому вигляді, зокрема, постачається як до Китаю, так і до Європейського Союзу, вони приковують до себе більше уваги, ніж, зокрема, наше протистояння, і, відповідно, ну, більш дієво вирішуються питання, зокрема, і з боку Сполучених Штатів, які власними збройними силами забезпечують безпеку тут, враховуючи, зокрема, і союзницькі відносини з Іраном. Тому в наших інтересах, мабуть, щоб це протистояння закінчилось, хоча б якби найбільш швидко, хоча б з тих позицій, щоб не створювати додатковий дефіцит, зокрема і засобів протиповітряної оборони, які ми бачили, використовуються достатньо інтенсивно, враховуючи наявність у Ірану серйозної кількості балістичних ракет.
Та нам ця допомога сьогодні дуже необхідна, і, зокрема, і протиповітряною обороною також. Геннадію, дякую вам. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був зі мною на прямому зв'язку.